Сонце сьогодні усміхалось в унісон щасливим обличчям саксаганців, які отримали довгоочікуваний і жаданий подарунок сквер співдружності. Жителі давно мріяли про облаштовану зону відпочинку, тож звернулись з цим проханням до міського голови Юрія Вілкула та народного депутата України Андрія Гальченка. Вони охоче зголосились допомогти однак земля перебувала в оренді. Тож минув час, перш ніж ця територія повернулась у власність міста і одразу ж закипіла робота. Комунальні служби доклали максимум зусиль, аби мрія городян якнайшвидше здійснилась. Спасіба вам, ви нарисували, що Вы хотите вот где там детская площадка где тихая зона вы утвердили этот проект вместе с нами и мы все вместе это сделали я думаю что это еще не окончательный вариант мы еще сделаем и спортивный и расширим детскую площадку и все мы не бросим этот сквер будем делать дальше и вы еще обращаетесь давайте еще немножечко дальше его сделаем будем заниматься я вас поздравляю с открытием такого сквера я думаю что Єзді діткам побити, є здій і всім посидіти на лавочках, а Жителям імпонує, що їхню думку врахували при створенні проекту. Відтак немає сумнівів, що усі охоче проводитимуть час, прогулюючись цими затишними алеями. Я хочу з огромною благодарністю звернутися теж к Юрія Григорьовичу Вілколу, к нашому меру города, к районним властям, к народним депутатам України Гальченка Андрію Владиміровичу Павлову, Константину Юрійовичу, ко всім предприятиям, которые проводили роботу по даному пустирю. Огромніше спасибо в нашому місті з'явився дуже красивий уголок для отдыха. Ну, нам як воздух був нужен, тому що з дітьми нужно кудись то вийти. Погулять свіжим воздухом подышать, да и просто пообщаться з сім'єю. Очень красиво, очень Скульптуры – скульптури. Это вообще что-то. Ні, у кого в нет, а у нас є. Зроблено у сквері чимало. Приведено до ладу територію, висаджено дерева, виставлено алеї, встановлено лавки і облаштовано дитячий майданчик. На співдружності відтепер ще й посвітлішало завдяки новим сучасним ліхтарям. Однак попереду ще чимало роботи. Міський голова наголосив, що благоустрій скверу триватиме. А теперішній вигляд парку уже радує його відвідувачів. Площадка, растення, всякі Дуже Много буду проводити часу тут зі своїм який скоро рескора У Меня дуже багато друзей. Я буду приходити сюди, пообщатися, повеселитися. Мені подобається, що вона така просторна. Можна пригласити своїх друзів покататися на качелях з горки з'їхати. Коли я буду йти домой, я буду любуватися, що в нашому місті є такі красиві сквери. Матусі з немовлятами, гамірлива малеча, задумливі люди на лавках. Усі вони повноправні господарі скверу, які дбатимуть, аби цей ошатний куточок завжди залишався доглянутим.